Всім привіт! Сьогодні в випуску стало відомо, коли повернеться Артем Довбик. Президента клубу У П Л підозрюють у сумнівних фінансових угодах. «Трабзонспор» розраховує на допомогу Зубкова в організації трансферу Михавка. П С Ж шукає заміну Забарному. За інформацією видання «Іль Темпо», український форвард Роми Артем Довбик має повернутися до складу команди наприкінці грудня. Очікується, що він зможе зіграти в поєдинках проти Ювентуса двадцятого грудня та Дженоа двадцять дев'ятого грудня. Нагадуємо, раніше Артем Довбик отримав серйозну травму у матчі Серії А проти Удінезе. Нападник залишив поле наприкінці першого тайму, після чого пройшов медичне обстеження. У лікарів діагностували розрив сухожилля прямого м'яза лівого стегна. Через це ушкодження форвард вибув більш ніж на місяць і пропустить кілька важливих матчів чемпіонату Італії. Крім того, через цю травму Артем не допоможе збірній України у листопадових матчах кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Франції та Ісландії. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Футбольний клуб «Кудрівка», який представляє українську прем'єр-лігу, а також його президент Роман Солодаренко, опинився в центрі журналістських розслідувань через підозрілі фінансові зв'язки з оточенням народного депутата Бориса Приходька. За повідомленнями медіа, інвестиції між Солодаренком і родиною депутата проводилися через компанію з сумнівною репутацією, а загальна сума угод може перевищувати десятки мільйонів гривень. Клуб із невеликого села на Чернігівщині за останній рік здійснив стрімкий прорив від перемоги у другій лізі до участі в елітному дивізіоні. Ключову роль у цьому зіграв президент команди Роман Солодаренко, який ще донедавна декларував єдиним джерелом доходу пенсію у розмірі двох тисяч гривень. Окрім цього, Кудрівка активно скуповує спортивні активи. У двадцять третьому році клуб придбав Ниву Бузову приблизно за три мільйони гривень. Продавцем став бізнесмен Октай Ефендієв, відомий своєю участю в низці будівельних проєктів, що раніше потрапляли під журналістське розслідування.
Найбільше питань викликає використання державного майна. Один зі шкільних автобусів, наданих за державною програмою «Шкільний автобус» і офіційно закріплений за Ірпінським ліцеєм номер три, журналісти зафіксували біля тренувальної бази Кудрівки. Цим транспортом замість школярів возили дорослих футболістів клубу. У той час батьки учнів ліцею скаржилися, що їх діти змушені чекати автобус по півгодини, адже він не прибуває вчасно. Про це повідомило джерело, знайоме зі ситуацією. Як повідомлялося раніше, турецький «Трабзонспор» планує взимку посилити свою команду, підписавши центрального захисника київського «Динамо» Тараса Михавка. Клуб із Трабзону має намір задіяти всі можливі ресурси, щоб переконати двадцятирічного українця приєднатися до команди саме зараз. За інформацією видання «Фотомак», у перемовинах із Михавком братимуть участь і його співвітчизники, які вже виступають за «Трабзонспор». Керівництво клубу розраховує, що особливо важливу роль у цьому процесі відіграє Олександр Зубков, який має допомогти своєму колезі з «Динамо» прийняти позитивне рішення, поділившись хорошими враженнями про життя в Туреччині та умови в клубі. Що стосується переговорів між Трабзонспором і «Динамо», джерело підтверджує, що президент турецького клубу Ертугрул Доган особисто готовий виділити на трансфер Михавка від чотирьох до п'яти мільйонів євро. Для порівняння, за оцінкою порталу Трансфермаркет, вартість українського центробека становить шість мільйонів. Нагадуємо, що нині в складі Трабзонспора виступають одразу троє українських футболістів – захисник Арсеній Батагов, півзахисник Олександр Зубков та нападник Данило Сікан. Паризький П С Ж готується до насиченого зимового трансферного періоду, щоб зміцнити склад і відповідати вимогам головного тренера Луїса Енріке. За повідомленнями джерел, керівництво клубу вже визначило ключові позиції, які потребують підсилення. Парижани планують підписати досвідченого опорного півзахисника, універсального вінгера, здатного діяти як на флангах, так і в центрі атаки, а також захисника, який може закривати одразу два амплуа – центрального і правого оборонця. У тренерському штабу виникли певні сумніви щодо виступів Люки Шевальє та Іллі Забарного, який приєднався до П С Ж цього літа. У клубі вважають, що посилення оборонної лінії допоможе вирішити проблеми, які команда мала в першій половині сезону. двадцятитрьохрічний Забарний в поточному сезоні вже відзначився одним забитим м'ячем у складі парижан. Зараз П С Ж очолює турнірну таблицю Ліги один, випереджаючи Марсель на два очки. Півзахисник Лісного Сергій Рибалка оголосив про завершення професійної кар'єри. Чи будеш ти ще продовжувати професійну кар'єру? Професійно вже не буду, бо я сам розумію, що вік вже такий підходить, що нема за що і навіщо все це робити далі, тому професійно я вже завершив. Який твій наступний крок? Я думаю, найближчим часом буде в мене такий крок, це нові можливості, новий шлях мій буде. Думаю, найближчими днями це все буде відомо. Коли я вже підпишу контракт, потиснемо один одному руки і будемо приступати до нового етапу своєї кар'єри, але не як гравця, а як тренера. Але трішки бігати за своє задоволення як гравця, сказав Рибалка.
За свою кар'єру Сергій виступав за такі клуби, як «Динамо», «Слован», «Ліберець», «Сіваспор», «Олександрія», ел ен зе та «Лісне». Національну збірну України він представляв у дев'яти матчах, а також ставав чемпіоном Європи у складі юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять. Каталонський журналіст Джонай Амаро поділився своїм баченням гри нападника збірної України Владислава Ваната в поточному сезоні Ла Ліги. На думку оглядача, український форвард поки що не став головним улюбленцем уболівальників Жирони, однак його значення в тактичній структурі команди є надзвичайно важливим. Амаро відзначив, що Ванат виконує великий обсяг роботи під час високого пресингу, постійно бореться за м'яч і демонструє максимальну самовіддачу, що високо цінують у тренерському штабі клубу. Водночас журналіст зауважив, що з футбольного боку молодому гравцеві є ще над чим працювати, проте його старанність і готовність викладатися на полі на всі сто він назвав бездоганними. Владислав Ванат приєднався до Жирони влітку, перейшовши з київського «Динамо» приблизно за п'ятнадцять мільйонів євро. Контракт українця з іспанським клубом діє до червня тридцятого року. У нинішньому сезоні нападник провів десять матчів, забив три голи та віддав одну результативну передачу у всіх турнірах. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.